Багато хто насильство ховає за зачиненими дверима. І іноді це відбувається усе життя. Якщо ви постраждали від будь-якого виду насильства, головне правило – це не мовчи. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги Хмельницького міського центру соціальних служб створена для підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Основні завдання мобільної бригади – це надання інформативної послуги, консультації психолога, юридичної послуги або скерувати постраждалу особу до конкретних спеціалістів. Що важливо, консультування постраждалої особи може відбуватися не за місцем проживання, а безпосередньо у автомобілі мобільної бригади. Якщо потрібно, до виїздів ми залучаємо поліцію, службу у справах дітей, медиків. А саме це важливо, коли відбувається насильство над неповнолітнім. Головна наша мета – допомогти вам, підтримати вас та вирішити питання домашнього насильства. Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.